Наступна головоломка. У нас є така рівність. 7 відняти 1 до 3 додати 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити в один серник, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усіх, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 відняти 1 буде 6, 5 додати 1 буде 6. 6 дорівнює 6. Наша рівність. Рівно. Задачку виконано, головоломка вирішено.